Так, ну
Друзі, привіт!
Привіт.
Три Мавіка 3Т від Сергія Григоровича, Лесі Рудь їдуть на передову.
Так.
І це мізерна доля того, що вони відправляють для того, щоб нищити русню. За що я вам дуже сильно, дуже сильно дякую.
Хлопці, мені дуже соромно, що ми презентуємо тільки оце в кадрі.
Як завжди.
Але ж зрозумійте, що ми на самій справі робимо, ну, трішечки більше, скажімо так.
Да, насправді є ж канал, ну, є ваш канал, да, який ми завжди даємо посилання, і ви можете зайти і побачити, скільки передається кожного разу.
Є наш канал.
Просто нарешті ми з тобою зустрілися, тому що це було насправді дуже складно. І я знаю, що ти повернувся з Донеччини тільки, і, ну, якщо можна, в двох словах про свої відчуття, емоції.
Дякую. Дякую. Ні, хлопці всі там трішечки хтось втомився, але ж всі в тонусі, тобто всі в режимі бойовому. От, то гаразд, але ж їх все одно треба підтримувати. І не тільки матеріально, а ще й морально, емоційно треба підтримувати, щоб жінки їх підтримували, щоб діти їх підтримували. Ну, то це все треба робити. Ну, то не питання, тому що їх підтримують. Ми в дитячому садочку, мені задарили картинами на весь фронт, щоб я роздарив. Тобто ж, ну, це
Їх дуже мотивує і підтримує.
діти дуже, да, діти в дитсадочку без батьків дуже за військових і боронять нас, і, ну, і таке.
Ну, я ж хотіла сказати, да, от ранок у нас завжди починається так. З обговорення, що, куди, кому. Зараз ми передаємо цих три мавики, і в нас от зараз ще куча списків, зараз я шлю ще мавики, екофло, хлопцям горить, кипить. І через годинку я знову буду виставляти, куди, що, і я шлю.
Ну і ми постійно бачимо у тебе на каналі, да, куди і що є.
Поки Сергія не було, я скористалася моментом. Він був в шоці, як побачив, скільки я всього позвозила. Сьогодні вже знову фотографує. Звідки воно береться? Все кучка росте і росте і росте. Але це все заради перемоги наших захисників. Треба по максимуму. Да? Да.
Я...
Так що долучайтеся до нас, підтримуйте, будь ласка, нас.
Я думаю, що підписуйтесь, просто, ну, якщо вже нічого не можете, просто підпишіться, подякуйте.
Нам дуже приємно за кожен лайк, за кожне ваше гарне і добре слово.
Я хочу Сергею задать один вопрос. У нас, ну, мы с тобой договорились, ты мне пообещал, что будет нормальное интервью, да? Мы, то есть, сядем, спокойно с тобой поговорим, потому что жизнь у тебя интересная, насыщенная, особенно последние несколько лет, там есть о чем точно рассказать, вот. Да, собственно, есть о чем рассказать, и начиная с того момента, как ты в 16 лет стал миллионером или в 17?
В 16 заочно, в 18 уже миллион долларов держал в руках.
Уже было, да?
Да.
Тут я тебя хочу спросить одну вещь, и для того, чтобы тоже услышали нас наши оппоненты теперешние, да, вообще за все время вот в России есть хоть одна игра, которая по уровню популярности как-то приблизилась к твоему сталкеру или казакам?
Нет, ни одной. Есть у белорусов танки, есть у нас это казаки и сталкер. Это на первых местах в чартах во всех странах мира. А в России, к сожалению, ну или к счастью, я не знаю, ни одной игры не было ни разу, ни одной игры на первых местах в чартах, ни у одной компании.
И не к сожалению, не к счастью, просто потому что они такие. А в каких годах, ты говоришь, держались казаки и сталкеры на первых местах?
Ну, Сталкер в 2006-м, Казаки в 99-м, в 2000-м, вот, ну вот в этом,
Держались на первых местах в чартах. И у белорусов есть World of Tanks, это...
да. Причем у белорусов, да, World of Tanks тоже выстрелил и вау. Вот, то есть они там собирают по миллиарду.
Ну, белорусы были бы нормальными ребятами, если просто под рашистами не лежали.
Угу.
В принципе, у
Так
Це точно.
них шансы есть.
белорусы вообще нормальные ребята.
Да, у них шансы есть.
Бульбаші наші.
А россияне, то есть вот это вот огромное одоробло, вот эта вот недострана, то есть они ничего подобного так и не выпустили за все время.
Потому что система такая. Вся система, она враждебная для развития бизнеса.
Мені здається, вони всі все одно чекають цю гру, щоб грати. Вони вже всі,
Нет.
У нас
коли, коли, коли той сталкер.
я производил игру, у нас, ну, свобода. А у них, ну, тоталитаризм. То есть, ну, это не способствует развитию чего бы то ни было творческого.
Ну да. Страна, в которой постоянно унижают все креативное, любое, да, любое вольное начинание, там ничего нормального родиться как бы и не может, да? Правильно я понимаю?
У нас патріотизм до цього часу.
Да. Но у меня такое впечатление.
І ми підтримуємо свій український козацький народ.
Но не только патриотизм.
Ти ж знайшов Україну, якої ще не було.
Украинский народский народ, патриотизм, вдохновение, вот решение вот этих вот проблем, связанных с эмоциональным движением вправо-влево, ультраправые, ультралевые. Вот у нас это все как бы, ну, оно свободное, свободное, а там оно сужено вот в рамки, вот такие, в заборы.
Имеет место быть. Там как царь-батюшка, этот, фюрер-батюшка скажет, так оно и будет. Ну, то есть.
Да. Ну, вот такое впечатление.
Люди в політику не збираються. Це не політики, це не те, що вони роблять задля того, щоб там якось популяризувати себе. Але той факт, що вони роблять правильні добрі справи, про це також мають знати для того, щоб, ну, для того, я знаю, що ви і реабілітаційний центр вже, якщо можна про це казати, плануєте зробити, да?
Так. Для діток, арт-реабілітаційний, да, реабілітаційний центр для відновлення військових. Це він вже в наступному році, думаю, після Пасхи ми вже його відкриємо.
Ну, я думаю, про це мають знати, щоб була взаємодія, да, і щоб люди знали, до кого звертатися.
Там різні спектри напрямку. Чи ми не залишилися тільки зараз, от війна, війна, треба допомагати. А ми потім хочемо дуже дітям допомагати, яких немає батьків, які втратили сім'ї. Підтримуємо сім'ї, які повернулися звідти, і в них нічого немає. І ми акцентуємо зараз теж це. Жінок, матерів, батьків, всіх підтримуємо.
Потрібно, щоб люди знали не лише про тих, хто робить добрі справи для того, щоб не мати якісь корисливі мотиви, там, піти в політику і так далі, а й для тих, хто робить добрі справи просто задля добрих справ, от як Леся і Сергій.
Ну, знаєте, от за добрі справи не раз читаю коменти. Яка машина, як одягнуті, ага, накрали. Вони не оцінюють добрі справи, що ви передали в великих кількостях, а вони обгадити. Але більшість пишуть ті, які гривні ніколи не задонатили. Таке враження, їх жаба давить, що вони не хочуть працювати, і вони застрягли в тому Радянському Союзі, щоб все вкрасти і накрасти.
Лесь, Лесь, ви ще просто дуже мало знаходитесь в цих соціальних мережах і читаєте коментарі. Люди завжди будуть прискати ядом.
Хай пишуть, зате їм цікаво.
Багато з людей, в принципі, туди приходять задля того, щоб, ну, висловити якусь негативну емоцію. Їм погано живеться, понимаєш?
Все одно для мене будь-який комент – це комент. Якби не хотіли, вони б не заходили, не дивилися це все. Але їм цікаво, як це так?
А потім з'являться боти, зараз вас почнуть помічати, з'являться
Ой, дуже.
Да.
якісь конкуренти, які обов'язково подумають, що це ж наші конкуренти, і треба їх затравити.
Так.
Ну, стандартна, аби поговорити.
Коротше, не звертайте на це увагу.
Ну, хай пишуть, мені приємно читати всі коменти.
Нет, я зачастую с ней разговариваю по-русски,
Ти на Донеччині виріс, правильно?
на Донеччині, да.
І ти більшу частину свого життя української мови взагалі не чув, наскільки я знаю.
Да, не чув.
Чому дуже гарно.
А зараз трохи починаєш вчити вже.
Ні, ну так в мене україномовна жінка, що я можу зробити?
Все.
Тут я ж не хочу бути вбитим.
І, до речі, ти ж як приклад.
<laughs> Знищеним, ліквідованим.
<laughs>
Ні, намагаєшся і дуже гарно українською, всі в
Ліквідованим.
Да, дякую, дякую, сонечко.
захваті.
Так, друзі, ще раз пропоную підписуватись, підтримуйте нормальних живих людей, звичайних, там, з певними своїми недоліками, але які безкорисно роблять добрі справи для наших Збройних сил, просто задля добрих справ. І далі планують ще допомагати дітям і допомагати військовим з реабілітацією.
Що роботи ще не початий край.
Можна комент? Ви розумієте, я працював з 11 років, і я трішечки заробив грошей. І я витратив їх всі, ну майже всі, на сьогоднішній день на війну. Тобто ж я потім знайду де ще гроші, гроші вони цепляються до мене самі собою.
Хочемо по максимуму, максимуму, де ж би їх ще брати.
От, і ми далі і будемо працювати на нашу перемогу.
Дякую.
Все. Вам також дякую і передайте в добрі руки.
Звісно, ніяк не інакше.